Нас просто переселяють, як написали, на п'ятий поверх, в п'ятиповерхівку 400 людей.
З плакатами «Факультет іноземних мов – окрема сім'я», «Ми хочемо бути почутими» на площі біля будівлі університету зібралися, за підрахунками Суспільного, 80 людей. Це студенти та викладачі факультету іноземних мов. Навчаються на факультеті 380 студентів. Олександра Басецька каже, проти переїзду в інший корпус, бо аудиторії там не облаштовані для вивчення іноземних мов.
Треба певні лабораторії, в яких добре чутно звук. Треба розвивати і аудіювання, і говоріння. І для цього треба певні умови, які, впевнені, їх не буде в п'ятиповерхівці. Наші викладачі просто по камінчику відбудовували наш факультет. Все ж таки, кількість студентів говорить сама про себе. 400 людей на таких двох маленьких поверхах.
Володимир Крижанівський, студент факультету іноземних мов. Участь в акції не брав.
Хоч факультет і називається тепер філологічним, нас об'єднали, але все одно диплом то буде перекладача. Я не думаю, що будуть якось нам перешкоджати навчанню. Я думаю, що все зроблять так, щоб нам було комфортно навчатися.
Олександр Білоус працює на кафедрі перекладу факультету іноземних мов. Каже, рішення про об'єднання факультету філології, журналістики та іноземних мов ухвалювали під час відпусток. Тепер він називається факультет філології. Додає, об'єднання факультетів пов'язано з кількістю студентів.
Приєднали до нас факультет філології та журналістики, тому що вони не добирають студентів, у них 150 студентів, у нас майже 400 студентів. А факультет не має права бути факультетом, якщо на ньому менше ніж 200 студентів. Студенти підписували договори, батьки знають це, що вони підписували договори на навчання на факультеті іноземних мов. Якщо це буде перенесення, або вони будуть бігати туди-сюди. Про лабораторію синхронного перекладу, це теж, як кажуть, візитівка факультету іноземних мов.
Показує аудиторії, де нині вивчають іноземні мови. Це лабораторія машинного перекладу та мультимедійні класи.
Чому вони такі маленькі? Тому що групи наші, вони десь об'ємом, тобто кількістю від 10 до 15 осіб. Це при викладанні іноземних мов повинен бути аудіовізуальний контакт, поближче до викладача, поближче один до одного, тому що студенти працюють в діалогах.
До протестувальників вийшов ректор. Пояснює, під час реформування в університеті скоротили кількість факультетів. Вважає, це покращить якість навчання.
В межах законодавства відповідних процедур відбулося осучаснення структури університету. Замість 8 стало 5 факультетів, і за це рішення одноголосно проголосувала вчена рада університету в кількості понад 50 осіб, науковців. Щодо Так би мовити, переселення окремих факультетів, їх розташування в межах корпусах з метою більш, так би мовити, зробити ефективний і якісний освітній процес.
З'явилося зустрічне питання після зустрічі з ректором. Це на рахунок того, яким чином збираються розміщати тут філфак. По приблизним підрахункам, це ж буде більше 600 людей.
За словами ректора, куди саме і коли переселятимуть факультет іноземних мов, вирішать після загальних зборів зі студентами та викладачами. Планують їх на завтра. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.